Розпаковка літніх матеріалів з інстамагазину Юлія Капелюх. Бігом хапайте промокод на знижку, йдем дивитись. Ну куди ж влітку без метеликів та ще й таких красивих. Також взяла ось такий милий фатин з ромашками в розмірі шість сантиметрів. Запаслась бджілками та сонечками. І багато яскравих дитячих планерів. Лялечки в рожевому, блакитному, бусковому, пудра та різні цікаві тваринки. І ще захватила трошки пластикового декору. Тут в мене ось такі милі бантики і фламінго. І, звичайно, багато гарних стрічок. Мережевна стрічка чотири сантиметри. Стрічка з рюшами, ніжна органза в горошок, органза жатка та дуже ніжні сатинові стрічки чотири сантиметри, блакитний, жовтий та ніжно-рожевий. Дуже симпатична новиночка – це ось такі стрічки жатка. А це вже всіми улюблена органза з прошитим краєм. І також взяла дуже симпатичне синтетичне мережево, ось таке бускове, рожеве та біле. І також біленьке ще ось таке гарне два сантиметри. І з декорчика взяла ось такі напівнамистинки. Намистинки на нитці в срібному та золотому кольорі. Дуже гарні бюджетні серединки для квіточок, такі з намистинкою і кристалик шампань. Симпатичні сердечка з намистинками. Стразові пряжечки для бантиків, біленькі декоративні квіточки і ось такі симпатичні підвісочки з кристальчиком. Також взяла лист екошкіри, така ніжно-рожева цукерка. Також поповнила свою фурнітуру ось такими резиночками в трьох кольорах і металевими заколочками-качечками двох вусиками. А ще дуже люблю різні стрічки handmade, тому цього разу взяла ось таку чорну. І ось такі золотенькі наклеїчки, в Юлі там їх величезний вибір.